2022 рік, один місяць, 10 числа. Ми завершуємо наш мур. Частину, вірніше, його завершуємо. Ось так це виглядає. Тут же ми завершили. Зверху ще піде перетірка, накидаємо розчину, підрівняємо і перетремо, укріпивши його від того, щоб дощі десь будуть цю зимку ляти, чи сніги, ми не знаємо, що нам стихія принесе. Но мур наш стояти буде 100%, тому що ми вкопалися і заглибилися, і на камені поклали основу. Тому дощі не розмиють наш мур, ні сніги, ні вітри. Усе в нас буде добре. Ось як виглядає наша робота, як працюють, слідкуємо за руками, кому цікаво. Не забуваємо за лайки. От, і відгуки. Всім до зустрічі. Пишемо коментарі, відвідуємо канал, працюємо, вчимося, стаємо до роботи.